Вітаю вас! З вами проєкт «Голос народу», другий випуск. Сьогодні ми знаходимося у місті Ірпінь біля Ірпінського міського суду. Всеукраїнська громадська організація об'єднання Богдана Хмельницького влаштувала тут громадську приймальню. Ми готові вислухати кожного жителя міста Ірпінь, які мають проблеми з судовою владою. Сьогодні ми поставимо питання людям, що змінилося за рік після Майдану у суддівській системі. І, до речі, сказати, що правозахисна організація об'єднання Богдана Хмельницького увійшла до комітету з питань очищення влади громадської ради при Міністерстві юстиції України. Тому люстрація – наша мета. Так, поїхали.
Ну і моя думка, що в судовій системі ще нічого не помінялось. Так само і в системі міліції. Як по нашому Ірпіню дивитися, то нічого не помінялося.
Пока я ничего не могу сказать, что изменилось, потому что в суде очень редко.
Я вважаю, що ні, не змінилось нічого. Так як
Доводилось вам звертатися до суду останнім часом?
Ні, не приходилось.
Ось так патріотично ми закінчуємо другий випуск програми «Голос народу». Проблеми в Ірпінському суді, звісно, є, але ми сподіваємося, що за нашої підтримки вони скоро вирішаться. На цьому вам бажаю всього найкращого і до зустрічі на ОБХ- ТВ.